Все, поїхали. Я відкриваю перше питання, ви готові?
Давай, відкривай.
Да!
Він є в МЦЦ логічна категорія. Він є в спільноті МЦЦ. Вам треба буде назвати нік людини, про яку йде мова. Мафіматика, тут все просто, це мафія і математика. Наші ігри – це будуть питання, які пов'язані з нашими іграми. Трішки мафії – це питання на ерудиції, але вони прив'язані до елементів мафії.
Мгм.
Тут все просто. Поїхали. Перше питання.
До елементів.
Хто швидше крикнув, тому і зараховано. Цим словом можна виразити різні почуття: прихильність, ніжність, милосердя, вдячність, лагідність, співчуття, горе та навіть розлуку.
Алоха, алоха.
Я тут, я тут, я тут. А, просто від. А, блін.
Ти тут.
<laughs> Я думав, що я готовий відповідати.
<laughs>
Поїхали далі.
Типу, як в Брейн було, пам'ятаєш?
Як своє, як хлопаєш і відповідаєш.
Та-та-та, типу того.
11 помножити на 36.
Блядь, де мій калькулятор?
396.
Молодець. Це дуже легко. Всі знають цю тему, так?
Нет.
3 плюс 6 – 9. Ставиш посередині 396. Наші ігри. Легендарна фраза пана сенаторса.
Всім привіт.
Як ти повільно це сказав. Хорош. І трішки мафії. Тут, можливо, складніше питання, я не знаю. Надя кричала, що я псих, але...
<chuckles>
Назва французького роману X та Y, де X – це любов, а Y – то журба.
Червоне то чорне. Що тут думать?
Easy. Мамка набрала 200 балів, ну це само собою. Єдина дівчина в компанії. Ти перша обираєш
<chuckles>
Це Стендаль, та вроді.
категорію. Та, ну, але це вже не важливо.
Я не читав, я такі
Так, я обираю категорію для себе.
не впевнений.
Давай, він є в МСС за 400.
А, якщо вона не відповідає, то ми можемо відповісти.
Нічого собі. Так,
Да.
Стоп, це вона відповідає, чи це зараз?
зараз тільки вона відповідає. Ніхто більше не може. Якщо вона не відповідає, я передаю питання, але питання коштує 100 балів.
Угу. Дочка короля. М. А скільки в мене є там на подумать?
Хвилина.
Хвилина.
Ого.
Це якась принцеса, що принцеса. У нас немає ніякої принцеси, королеви, нічого такого нема.
Ну, одна королева у нас є.
Одна королева у нас є.
Дякую, я не знала, чи можна це казати.
Дочка короля. Блін, це прям... А це прям із відомих, з тих, хто з нами часто грає, да?
Легенда. Але хвилина вичерпана.
Да. Ладно, моя, хай це буде...
Я знаю, я знаю, я знаю.
А я можу вже, якщо вичерпано, дати відповідь, чи ні?
<laughs> Ні, ти маєш право передати комусь комедіанту або Шадову.
Ага. Хай це буде Shadow.
А, ні, тут. Давай. Шадов, давай.
У мене є хвилина, ще чи потрібно вже відповідати?
Та, є хвилина, є хвилина. Але ви там не гугліть, то я знаю вас. Вмикайте мікрофон і...
Та якби я хотів, я би вже загуглив і відповів.
Так же не цікаво.
Ну так да. Не знаю, нехай буде Малена, можливо. Не знаю, більше варіантів не було в голові.
Ні.
Інфанта? А я думала про неї.
Так, блін, я знав, а чому мені не передали після того, як Shadow не знав?
Шадов неправильно відповів.
А я знала, що ти знав, тому я не передала тобі, щоб ти не виграв.
Бо я сказав, що я знаю.
Та, ти ж сказав, що ти знаєш, але комедіант ти обираєш, тому що Шадов не відповів.
Да.
Блін, ну нехай буде він є в MCC за 500.
Ого.
Hard level.
Передайте питання.
<gasps>
Я взагалі не знаю, хто.
Комедіант, ти маєш... Я розумію, але ти маєш передати питання. У тебе є два варіанти. Або мамці передати питання, або Шадову передати питання. Але мамка сказала, ага, і це можливо.
Ну, можливо, я знаю, можливо, ні.
Блін, у мене, походу, лагає Discord. Демон, ти тут?
Та, я тут, але я чекаю, кому ти передаєш питання.
А поясни, що я маю його передавати.
Бо таке питання, бачиш, воно починається з того, що передайте питання.
Це з подвохом, поняв? Ну, типу, ти такий, а я щас собі нафармлю балів, а виявляється, що потрібно
Ну,
А що ти їм так
передати.
нехай буде мамка, бо в неї мінус.
просто загадуєш?
В мамки мінус 200, нехай буде мамка.
Мамка, давай.
Це Дантес.
Це Дантес.
Да, я так і думав, до речі.
Я також знав.
А чому це питання 500? Це питання там із розряду 200. Для мене там про інфанту, наприклад, було складніше.
Ну, для тебе так, а повір мені, для комедіанта це було складніше.
А, да ладно.
Дивись, мамка, тому що в спільноті є і люди, яких там з 2000-х років, і <laughs> є ті, хто старші і в курсі того всього.
Ладно, хорошо.
Шадоу, твоя черга, обирай категорію.
Давай за 200 МЦЦ.
Та що ви клікаєте? У 2016 році саме ця компанія зайняла першу сходинку в рейтингу найбільш постачальників ігрових ноутбуків.
SI?
Що?
MSI.
Що, MSI – це постачальники ігрових ноутбуків в натурі?
А.
Боже, як багато я дізналася з вами.
Але в нього нік не від того.
Ну, я знаю, від чого в нього нік, да.
Я називаю далі.
Що? Та, ти.
Давай за 300.
За 300 що? Будь-яке клікати?
Ні-ні-ні, цю доб'єм.
Ось координати цієї зруйнованої споруди. Цей оборонний вал був збудований у 1961 році і проіснував лише 28 років. Боже, як тихо.
Блін, я знала би, що у вас такі питання.
Хвилина.
Слухай, може Берлін?
Знала б.
Я не знаю, може це там з Берлінською стіною пов'язано.
Да, я теж про це подумала, да.
Берлін. 28 років.
Всім привіт! Що тут у вас цікавого?
Привіт.
Давай математику 200.
Привіт.
Тихо, ти їм цей запис псуєш.
Математика 200. Першовбитий гравець номер 6 залишив трійку чорних 1-4-5. Він ніколи не помиляється. Шерифами вскрились гравці номер 4 та номер 5. У номер 5 перший перевірений червоний, у номер 4 номер 5 перевірений чорний. Назвіть точно чорного гравця.
Час. Shadow.
10, 10, 10.
10.
Так. <laughs> По лицю.
Гравець номер 6.
Так чекай, там точно чорного чи точно червоного?
Точно чорного.
Блін, а чого ти не передаєш, коли він неправильно відповідає?
Передаю, комедіант. Не нервуйся.
Кому?
Тобі.
Да? Ну ладно.
Але ти не роби такі довгі паузи, обирай категорію.
Та в мене, блін, щось підлагою Discord. Нехай буде трішки мафії 200.
Ну, це easy. Це слово має давноанглійське походження, а в дослівному перекладі означає правитель графства.
І має бути відношення до мафії. Ну, Дон, напевно.
В натурі прикольно.
Ага. Бля. Ну да, в цьому є логіка.
Цікаво, да.
Мамка.
Чого ти не передаєш?
Так, давайте наші ігри за 200.
Я думав, це щось ментовське більше. Таке, знаєш.
Наші ігри за 200.
Так.
Що, на думку пана МС, гравці не кажуть за ігровим столом?
О.
Аргументи.
Easy.
<laughs> Да.
Ну, ти обирай.
Так, наступне, так. Давайте трішки мафії за 300.
Ой, передай питання.
Так, я передаю комедіанту.
Комедіант. Який розділ пана механіка оснований на трьох законах Ньютона? Я знаю, в тебе Діскорд лагає.
Так, треба його ще покликати, мабуть.
Та він думає. Комедіант, ти тут?
Та да, я тут. В мене просто підлагою Discord.
<laughs>
Поняв?
А тяжко в одній вкладці Discord, в іншій гуглити.
Та ні, я з телефона, мені не дуже зручно.
Гуглити. Який розділ пана механіка оснований на трьох законах Ньютона? Або Ньютона.
Мамка знала, кому передати.
Блін.
Ні, я просто хотіла йому допомогти, у нього там менше балів.
Подякував.
Ну, то ця, по ідеї, динаміка.
Як довго ти гуглив. Абсолютно правильно.
Та ні, в мене просто трішки brain lag.
Так. Обирай.
Школу то давно закінчив. Давай за 500, трішки мафії.
О, тут Надя кричала, що я псих.
М. <laughs>
Якщо переставити літери в цьому хімічному елементі, то ми отримаємо те, що мали б найчастіше чути в грі «Мафія». Що це за елемент?
Ти псих.
Мали б найчастіше чути в грі мафія. Що б ми мали найчастіше чути в грі мафія?
Я знаю.
Хто каже? Хто там каже?
Пиши мені в приват.
Хтось дуже тихий.
Це Джош каже. Ти не повіриш, але час вийшов. Він летить швидкоплинно.
Просто це дві літери, правильно? Бо в хімічних елементах же їх дві в таблиці. А, чи повна назва?
Час вийшов, час вийшов.
А добре, ще.
Назва.
Хай.
Ти не можеш передавати. Відповідь є?
Мгм.
Так. А тепер можете назвати, хто знає.
А.
От хочете, крикніть. От я будь-кому дозволяю.
Аргентум, Аргентум. Я вже Ромі написала.
Тен же уже сказав.
А я написала
Ну ти псих, реально ти псих.
Я би не відповіла, це правильно.
Почекай, аргентум це срібло, правильно?
Та аргумент це ні. Shadow.
Блін.
Давай наші ігри за 400.
Ну,
Ну, на львівський пас. Це рахується?
ні, це якийсь внутряк.
Та, рахується. Та.
А, 500. Та сама категорія.
Хоча за таке питання можна і не зараховувати, але так. Що? Те саме 500? Яка гравчиня займає найвище місце в рейтингу МЦЦ? Або МСС, або МСС?
М, Так. Ну, в топ-8, ой, топ-10 там є точно Космос і Анестезія. Космос вище. Я не пам'ятаю, чи хтось є за неї ще вище. Я не пам'ятаю, де ця Отерія. Ну, нехай буде Космос.
А я знаю, а я знаю.
А, я думала, артерія чомусь.
Він же сьогодні публікував склад.
Я не перечитувала.
Мамка. А я знав, що ви не перечитували, тому воно і за 500.
Так. Давайте закінчимо наші ігри за 300. Доб'ємо вже.
А мені здається, я б взагалі десятку написав би підряд без помилок.
Так чекай, а якщо я не відповідаю, то 0 чи
Передайте
Передайте питання знову,
мінус?
Це мінус.
хорошо. Так.
Кому ти допоможеш?
Що, ми знову комедіанту спробуємо передати? Комедіаша, давай.
Да, дякую, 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 дякую. Я ж тут з самого заснування спільноти, я ж полюбас.
Ні, давай так. Просто я думаю, що ви однаково, ви на одному рівні з Шадовим. Шадов також не дуже багато грає, як і я, як і ти, тому це прям, мені здається, все.
Так, ну давай, ну.
Стікер молодець.
Ну, один гравець точно очевидний, правильно?
Присвячений вгадайці між трьома гравцями. <laughs> Назвіть їх.
Добре, ну один гравець є. Ну нехай два. Хто це міг сказати? Не знаю. Хто тут, типу, один з перших був? Нехай це буде Демон, Малена і, не знаю, Отерія.
А хто знає?
Ну, Демон з Маленою разом вже не грають.
Який провал, просто жесть.
Хто знає?
Ну, я двох пам'ятаю.
Та я теж наче двох пам'ятаю.
Хто трьох знає?
Ні, я 100%. Ну, Демон з Маленою разом не грають, мені здається. Я не пам'ятаю.
Грають.
Грають? Я не пам'ятаю.
Ну, це Малена, Хорорчик і третя, можливо, Артерія.
А не Сенаторс, ні?
Ні, точно не Сенаторс. Це ж хорорчик і це мем стосовно Артерії і тьфу ти,
Ну,
Ні.
Малени і Хорорчика. Третя якраз чорна. І це, мені здається, Артерія би мала бути, але я можу помилятися.
Хорорчик, Малена. А, прикольно.
Без шансів.
Ніхто би не здогадався, да.
Да, це без шансів, звісно.
Да, ВВ, хіба ВВ?
А, та-та. Він тій угадайці був на 4. А Хорорчик, по-моєму, на 8, Малена на 6.
Хто виграв угадайку? Хто виграв угадайку?
ВВ. Він ж чорний, його не виставили.
Не Малена.
Так, хто у нас? Мамка передала питання комедіанту, але по черзі знову ж мамка, правильно?
Да.
А чо в комедіанта мінус 600?
Бо я на Аргентум не відповів.
Мені здається,
І на щось ще. А, і на Малену.
Давайте, саме цікаве
Так, це мамка.
це ця любов публіки
на Да, давайте трішки мафії за 400.
Трішки.
У перекладі зі скитської мови «Ікс» означає «річка». Про Ікс часто згадували в чумацьких піснях, а в Слові о полку Ігореві це є далекою межою половецької землі та дикого поля. Ну, це легше, ніж про стікер.
Легше, ніж про що?
Ніж про стікер.
Це пов'язано з мафією. Це ж повинно бути пов'язано з мафією. Чумацькі пісні.
Хтось там так печатає просто. Хто друкує?
Блін, українською набагато важче грати, звісно.
В мафію?
Ні, в цю, в свояка.
Ви можете не цей?
Чуєш, то Діскорд лагає, то полеміка зламалася, то українська щось.
Ви можете не розмовляти? Будь ласочка, будь ласочка. Ніч, хай буде ніч, я не знаю. Якась ніч. Дон. А, Дон, річка.
Типу Тихий Дон чи що?
Просто Дон. Річка Дон. Вона перекладається зі скитської мови як річка або вода. Shadow.
Нормально.
Давай за 300.
Між 1, 6, 9 є два чорних, між 1, 7, 8 жодного чорного. Скільки чорних між 6, 7, 8?
Блін.
Один.
Угу.
Як ви чорних знаходите? Що так довго?
По математиці.
Так ви за столом, ні.
Кот, куди ти?
Shadow. Чи правда, що шанс поділити стіл між трьома чорними у дев'ятці менше за 2%?
Так.
Хтось там друкує. Та, походу, той, кого лагає.
Це мабуть.
Ні, я повідомлення пишу. Я не в гуглі, я повідомлення пишу.
Блін, ми недавно це з Хаусом рахували, до речі.
Якщо я не.
Це ж
Але українською важче сказати, правда?
Чекай, мені здається, що це треба 1 на 456 поділити.
дивно.
Ні-ні, там факторіал вроді 10 на факторіал 7 на факторіал 3, якось так це рахується.
Ні.
Ну, плюс-мінус правильно.
Але яке там число було?
Я думаю, неправда.
Та пофіг, 50 на 50.
Час.
Відповідь або та, або ні.
Ну да.
Не, неправда. Неправда.
Ну, це неправда. 1 у 19?
Окей.
Ого.
Як там рахується, демон?
Ти майже правильно сказав. 3 з 9.
Я майже правильно сказав, да?
Так, 3 з 9 вибірка. Мамка.
А комедіант?
А чо А, в
Чекай, стоп.
Комедіант чи мамка?
дев'ятці, я понял.
А чому ти рахуєш?
Що?
Можемо ще раз це обговорити логіку, як ти, ну, в кінці рахував? Цей момент.
А ти сумніваєшся?
Ну, мені цікаво просто почути.
Давай після гри обговоримо. Це буде в Ютубі, напишеш правильну відповідь, якщо я не правий.
Так, ну що, у нас тут залишилася одна категорія, ну, там не важливо.
А хто каже, мамка чи комедіант? Мамка чи комедіант? А ну, журі. А ніби як мамка.
Ну, повинен бути комедіант. Ні?
Комедіант, ну все. Ну, якщо ви так хочете.
Ну, давай комедіанту шанс вийти.
Да.
Ну да, давай, давай, комедіант, давай.
Але я мінус 50.
Українська мова, Діскорд, не гуглиться.
Або якщо не вгадає, то хоча б буде красива цифра.
Я так розумію, ти це обираєш.
Ну, напевно, так.
Питання з категорії «Наші ігри». Хто коментував? <laughs> Хто коментував перший фінал CCC?
Бля.
Фінал. А, почекай, це ж CCC.
Ну, давай.
Чисто мої питання.
Чисто.
Перший фінал, Малена молодець, Аргентум. Нормально.
А з Аргентумом що не так? Там навіть українська не при чому.
Ну, я єдине знаю, що ви з Артерією коментували якісь ігри. Нехай буде Демон і Артерія.
А йому можна підказувати?
Ні-ні, де Демон і Артерія? Все, типу.
Там прикольний момент був просто.
Де? Демон?
Там був запрошений гість?
Окей, Shadow.
Ну, чекай, це на бали чи це просто?
Та це просто.
Ну, Демон і Кексик, по-моєму.
А, понятно.
Ну,
А мамка?
Оце.
я теж за Демона Скейт.
Чекай, це перший Closed Cup? Ну, прям перший перший турнір, який виграв Берлін.
Це перший, це фінал.
Фінал, фінал, це саме фінал.
Фінал. Це фінал. Так, який
Там ще Джордж
Фінал?
виграв Берлін там.
коментувала, але Джордж коментувала наче недавно.
Там ще плакат був.
Чекай, стоп.
Хорорчик?
Маска, ну що?
Там ще Бетмен була.
Якщо плакат, то це Бетмен була. Ну дивись, хто коментував?
Ай. Та ні, ну то вже не чесно.
Ні, так стоп, я...
Вибачте, вибачте.
Вона була там.
Ну вона там була.
Вона сама, типу, коментувала одна?
Ну що я зроблю?
Так я, в принципі, всі
Той плакат це історія.
Кексі коментував як дівочі, мені здається.
Да, жіночий, артерія чоловічий, а Бетмен за Берліна вболівала в основному.
Да, Кексик дівочий, да,
Пан.
Ну, коротше, переможець впевнено Shadow з 200
В принципі, я пам'ятав всі пари.
Ми вітаємо пана Шадова.
балів. Ми аплодуємо всім столом 200
Було дуже сильно.
Блін, було дуже цікаво, дякую, Демон, дуже прикольно, прям ідея кайфова.
балів.
І дякую тобі за те, що ти ще сам вручну це все зверстав, виходить. Не використовував.
Ні, це плагін, ти чо?
<laughs> Я просто побачив HTML-ку, думаю, ти ще сам то писав.
Ти що? Ні, це все готове є. От, коротше, такі приколи хочу проводити, так що я там буду
Не настільки все.
Це дуже
анонсувати, але це буде зі стрімом і без глядачів, звісно, бо зайшло людей на два столи. Могли б в мафію пограти. Ні, Джордж?
Зараз Джордж попросить всіх зайти в лобі і всі зникнуть раптом.
Джордж, я їх зібрав.
<laughs>
Ходить.
Тепер ти працюєш.